Всі чоловіки протягом десяти днів повинні з'явитись до Т Ц К і С П, інакше їх притягнуть до відповідальності. Відповідні накази начальників Т Ц К почали видаватися в різних областях. З найсвіжіших – накази про повну мобілізацію у Києві та Івано-Франківську. У наказах нагадують про адміністративну та кримінальну відповідальність за ухилення від призову на військову службу і вимагають з'явитись до воєнкомів. Бачили такий наказ? Тоді це відео для вас. Як на дані накази реагувати? Чи законно це? Чи потрібно йти до Т Ц К? А що буде за неявку? Розберемось у цих питаннях на прикладі одного з таких наказів. Ви на каналі ПравоLaw, в кадрі Ярослав Тирсін, як завжди, розповідаю все про ваші права та обов'язки. Готові праволови? Тоді починаємо. Отож, уявіть, що у вас закінчився робочий день, поспішаєте додому, щоб подивитись ваш улюблений серіал на Netflix. Ви вже на районі, заходите в парадне будинку і бачите на дошці оголошень підозрілий документ, а саме наказ Т Ц К по району про те, що всі чоловіки повинні з'явитись до Т Ц К у десятиденний термін. Замість нової серії «Відьмака» читайте закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію та цей наказ, щоб зрозуміти, чи це взагалі законно та чи стосується вас. Однак не хвилюйтесь, я прочитав все замість вас. І є одна особливість в законодавстві, яка допоможе не потрапити в юридичну халепу з Т Ц К через такі накази. Але про це згодом. Відкриваємо наказ за підписом начальника Оболонського районного у місті Києві Т Ц К. Згідно з ним, на території району продовжується мобілізація. Усім військовозобов'язаним, що тут проживають та мають мобілізаційні розпорядження або повістки, наказано з'явитись до Т Ц К. Поки виглядає логічно. Маєш повістку, повинен з'явитись. Все законно. Тим паче, керівник Т Ц К має право нас викликати повісткою. Далі вже цікавіше. Для тих, хто не має повісток чи розпоряджень, теж встановлюють обов'язок з'явитись до Т Ц К у десятиденний термін. І в цій частині такий наказ є незаконним. Поясню чому. Відкриваємо положення про Т Ц К та С П. В статті дванадцять чітко визначено повноваження керівника Т Ц К та С П. Бачимо, що дійсно керівник Т Ц К має право видавати у межах своїх повноважень накази та розпорядження. Наказ є, але акцентую, що він має бути виданий у межах своїх повноважень. Поглянемо, які є обов'язки у громадян згідно законодавства про мобілізацію. Частина третя статті двадцять другої Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію передбачає наступне. Під час мобілізації громадяни зобов'язані з'явитися до військових частин або на збірні пункти територіального центру комплектування та соціальної підтримки у строки, зазначені в отриманих ними мобілізаційних розпорядженнях або повістках керівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Де тут серед документів наказ керівника Т Ц К? Правильно, його немає.
Оце так несподіванка.
Отже, й обов'язок з'явитися до Т Ц К по наказу у чоловіка не виникає. Та й відповідальності теж. Зверніть увагу на словосполучення «в отриманих документах». Тобто чоловік повинен отримати документи на руки. Побачити той наказ у під'їзді чи на фейсбук-сторінці Оболонського Т Ц К явно не отримання. Якщо ж Т Ц К захоче притягнути до адмінвідповідальності, нехай спочатку в суді доведе факт отримання документу чоловіком, що вони не доведуть, звісно, адже доказів то немає. В постанові Кабміну під номером чотирнадцять вісімдесят сім про військовий облік теж є обов'язок з'являтися в Т Ц К тільки на підставі розпоряджень та повісток. Про наказ немає ніц. Згадуємо статтю дев'ятнадцяту Конституції, відповідно до якої правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. А органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Тобто, поглянувши на обов'язки, дізнаємось, що нам дозволено не робити, а владі заборонено.
Що ти мені забив голову?
Часто мені в коментах пишуть: ти краще про наші права розкажи, а то все про обов'язки та про обов'язки. Ось саме тому я весь час говорю про те, що потрібно знати не тільки свої права, а й про обов'язки. Це у ваших же інтересах. Звісно, якщо чоловіку у законний спосіб вручено повістку, у нього виникає обов'язок з'явитись до Т Ц К, пройти В Л К і, якщо немає підстав для відстрочки, мобілізація. І всі ці відмазки на кшталт Т Ц К приватні, де стан війни і тому подібне, як полюбляють деякі знатоки писати в коментарях, не прокатять.
Не получилось, не фартануло.
Тільки гірше буде. Точно нарветесь на кримінал. Опирайтесь на законодавство, а не на видумки навіжених.
Благоразумие в наших головах.
До речі, про те, чому Т Ц К не приватні, розповідаю ось у цьому відео, рекомендую. Звісно, чи реагувати на такий наказ – це ваша справа та вибір. Про моральну складову тут говорити не буду. З юридичної точки зору, це формальний документ, виданий більше для самих Т Ц К та морально-психологічного впливу на чоловіків. І у разі його ігнорування чоловіку нічого не буде. Однак пам'ятаємо про наш конституційний обов'язок із захисту вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України. Наші збройні сили потребують допомоги та підтримки. Маєте відстрочку? Не можете долучитись до лав Зе Ес У? Значить, волонтерте, донатьте, платіть податки та підтримуйте тих, хто цього потребує. Не розглядаю у відео інші накази, зокрема Івано-Франківський, адже вони практично ідентичні наказу Оболонського Т Ц К за виключенням якихось загальних формулювань. В інших областях відбувається те ж саме. Проблема також в тому, що Т Ц К видають такі от недосконалі накази через недосконале законодавство, пробачте за каламбур. Воєнний стан вже півтора року, а у Верховній Раді не знайшлося депутатів для невеличких правок до законодавства, які б чітко визначили порядок вручення повісток, де, хто, коли, як заповнюється, які документи можуть вимагати. Все це спростило б життя і людям, і представникам Т Ц К. Але ні, чомусь це не зроблено. Мабуть, непопулярний був би крок. Тому й доводиться коперсатися в цих постановах Кабміну і пояснювати на пальцях очевидні речі військовозобов'язаним. До речі, про них. Ось у цьому відео розповідаю, кого мобілізують наступним в зв'язку з новим законом. А на сьогодні в мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.